Мене зупинив, якщо я на аварійці стою?
Посвідчення. Ви бажаєте ознайомитися з моїм посвідченням?
Не давай мені.
Бажаєте. А, добре, дістав посвідчення з правої кишені та показав людині в розгорнутому вигляді.
Що ви оформили?
Паркування. Аварійний знак це не.
Яке паркування?
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Ну, у мене бодікамера пише. Ну, значить, сьогодні вже буде. Мені прям за ці червоні машини інтересно поїхати.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Ще один. Ну, виписав би якийсь штраф невеликий там і все. Це вже два, це просто два, можна так казати, за одну хвилину двоє людей. Що ти ж трохи погано тормозить. А це піде так їде. Нема машин ніяких хто не просто. Це як щось мені кажеться, що проїде на червоному світлі. Я прям чую просто. А ні.
Я прям хочу розвернутися.
Бачку.
Та майже і так, та машина майже не його. Може, лейтенанта візьмемо? Будемо втроєм. То напиши йому, що. Ну, можна сказати, вже не
Швидкість і прижміться до узбіччя.
Це дальнобойщики. Ні, проїхав то можна.
Що?
Так просто. Та ні, а що, за що зупинили?
А якщо вона нарушає, то її теж не можна це затримувати?
Ні, це треба.
Ну, диви, фури, евакуатори і
Ні, можна, якщо вони не порушують, то не можна. А як на червоне світло проїхав, то тоді.
Ні, їх не можна.
Можна.
Работників нельзя.
Але фури можуть теж на червоне світло проїхати, і їх за це треба стопити.
Та я знаю. Ні, не зупиняй.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Де, кого? Та їх там 10 типів чи 20, певно, приїхало на тих машинах. Як я їх мав би? Що?
Хочеш?
Який? А, ну тут за ДМГЗ скільки їх два.
Можемо.
Ну дивіться, давай я вечором собі вже там покидаю всіх там того.